На прохання родин військових 95-ї аеромобільної бригади голова облдержадміністрації направив листа до міністра оборони з пропозицією надати відпустки воякам, які вже тривалий час знаходяться в зоні бойових дій, а також закріпити документально їх перебування там, щоб в подальшому вони не втратили соціальні пільги, повідомив на засіданні координаційної ради Сидір Кізін. Голова облдержадміністрації зауважив, що, незважаючи на те, що всі гуртом взялися екіпірувати армію, тільки наша бригада бронежилети має наполовину бійців, чого не скажеш про Національну гвардію.
Вони екіпіровані по останньому слову. У них французькі бронежилети, сучасна форма. І я хочу подякувати нашим лісникам. Вони на прохання обласної адміністрації за погодженням з лісагентством виділили їм в оренду для 2-го батальйону Національної гвардії, виділили в оренду позашляховик за 1 гривню, якщо не помиляюсь, в оренду, і забезпечили їх пальним.
Заступник голови обласної ради Руслан Годований, який опікується забезпеченням житомирських військових, пояснює ситуацію з бронежилетами так.
У нас тільки одна компанія робить четвертий клас, і там черга вже на 2 місяці. І в тій же черзі стоїть Міністерство оборони. Якщо їм очки треба там від цього повітря там, чи дощу, так, там є інші предмети, які можна купити, але треба усвідомлювати, що якщо вони дають список, треба зразу перевіряти, де купувати. Бо більшість речей можна купити, якусь частину неможливо купити, і це теж треба перевіряти.
До обговорення долучився заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлін. Влада міста також оперативно вирішує питання матеріального забезпечення військових.
Каждую неделю у нас сейчас выходит машина. В субботу выходит машина, 20 тонн под завязку. Каждую неделю мы отправляем с города. Город Житомир активно включился, каждую неделю 20 тонн выходит. Все запросы получаем непосредственно с 95-й бригады, в том числе по обеспечению запасными частями для техники и так далее. Они формируют списки, мы комплектуем здесь машины, и в том числе и запчасти отправляем.
Що ж до закупівлі бронежилетів?
Один из вопросов – выделение денег на покупку бронежилетов. Бронежилеты 4 класса, киевское предприятие шьет сертифицированные бронежилеты. По договоренности, если мы оперативно сработаем с сессией, они готовы нам отгрузить 200 штук до середины следующей недели.
Свої пропозиції щодо допомоги громаді надав представник громадського об'єднання «Батальйон оборони краю Полісся» Олег Умінський. Добровольці батальйону готові продовжити оперативне чергування і організацію охорони вантажів на схід. І ще одна важлива інформація. Місто взяло під опіку сім'ю загиблого військовослужбовця і буде підтримувати її до повноліття дітей.